Та тренувальний процес проходить добре. Почали, вже тренуємось майже місяць, приходимо в форму, вже пройшли там два етапи зборів, закінчуємо третій. Зараз буде два цікавих матчі з Металістом Ю-19, з Діназом. Перевіримо свої сили, форму, вже будемо грати трошки більше часу, тому, в принципі, все добре. Форма у всіх вже приходить в нормальний стан. Всі потроху звикають до тренувань. Хочеться грати більше, хочеться вже чемпіонат, звичайно, щоб ці збори пройшли, тренування стало легше і трошки вже пограти офіційні матчі, щоб цікавіше було трошки. Та навантаження нормальне, не скажу, що найскладніше в моєму житті. На перших зборах бігали більше дистанції, потім дистанції стали коротше, але інтенсивність більше. Зараз працюємо більше над ривками, над стартами, над стрибками. Трошки силових вправ додали, там віджимання, м'язи кору і тому подібне. Не скажу, що супер складно, терпимо, це наша робота, ми маємо це робити, щоб стати кращими, тому ніхто не жаліється, працює і хоче досягати більшого.